Доброго дня, шановне панство і просто любителі лісових пейзажів. Дивіться, як я знімаю зйомку зразу до гори, куди ми будемо підніматися із моїм сином, котрий сьогодні, от він, всім привіт, котрий сьогодні відбув останній дзвоник у школі.
Всім привіт.
Так, кому дивно, то є така Стрийська О Т Г на Львівщині, де діти вчилися до двадцять першого червня. Друзі, тільки зайшли в ліс, а зайшли ми тому, що вже е, втомилися сидіти в Ютубі і заглядати, як люди вже щось та потихеньки знаходять. І ми сьогодні, так як татом було дано слово, що тільки шкільний дзвоник останній пролунає, ми відразу в лісі. І дивіться, що саме цікаво. Ми зустріли по дорозі, їхали самого головного грибара нашого регіону. Він продає гриби при трасі Київ-Чоп навіть тоді, коли грибів в лісі немає. Він каже: Василю, вертайся, тому що пусто. Два червонячки і то обгрижених. Дивіться, сину показуємо людям, що ми тільки в ліс заходимо і ми знаходимо що?
Білий.
Білий, і мій син буде викручувати. Завжди гілочку таку забери, тобі не заважало, не стидайся. Давай. Вуйко Михайло казав, вертайся, а ми тільки зайшли в ліс, і наш перший грибок уже є. Покажи гарно на екран. Єс. Все. Перший гриб дві тисячі двадцять третій. Ми сьогодні двадцять першого та, Захарку? Червня вже знайшли. Їдемо далі. Подивіться, що нам треба подолати. От такий горб, і потім по ньому.
Я знайшов лисички.
О, лисички вже син знайшов. Добре. Так, панове, ми ще на гору не піднялися, ми тільки по горбочку піднімаємося. Мій синок побачив лисички. Ану, постараємося приблизити. Чи у нас щось вийде? Ні. Тато підійде ближче. Так. Маленькі не бери дуже. Такі бери. О, лисички, буде мати підливочку гарну. Та, синок, що вон там лисичка є. Бачиш?
Я знаю.
Ти знаєш. І ще тут є. А тато в цей час побачив отакого кавалера. О. Так що, то, що казали, не йди, бо нема грибів, це брехня. Забираємо.
Так, шановні, у вас є змога побачити, но це треба було чути. Я за такий крик «Боровик!» Я готовий півжиття віддати. Давай, сину. Зараз, зараз, тато трошки ближче присяде. Ану, який красень. Давай, бери добре, сміло в ручку, та. Та, який гарний біленький. Ану, усміхнеться мені. Молодець. Він сьогодні з кошечком своїм, тато навіть не брав, а він взяв. <laughs> Продовжуємо наш репортаж. Синок крикнув: «О, лисички!» А тато пішов правіше і каже: ти лисички зрізай, а я біленького знайшов. Давай, помагай татові, підеш по свої лисички. Так. А о. А кажуть, що нема грибів, нема грибів.
Який красень.
Та. А поверни шапочку. О, такий який здоровенький, гарний. Добре, сину. Все, йдемо далі. Так, друзі. Є у нас знахідка ще одна. Ми довго ходили, добру годинку безрезультатно. І такого червонячка ми побачили. Давай, синочок, викручуй його, бери глибше, глибше бери за коло ножки. Так, так. О, о, витягай.
Опана.
Є. Гарний хлопчик. Усміхнися татові. Молодець. Зайшли ми в такий густенький березнячок. І тут також нас чекала удача. Біленький, хоч трошки він уже підуставший, хтось його гриз корінець, але хтось любив корінь, а ми любимо шапочки. Ось такий колега нам попався. Ось він. Є. І в цьому ж березнячку, недалеко відійшовши, такого ще підберезничка побачили. Ось він. А, з'їджений знизу, але щось ще й нам залишилося. Так, хлопець вже втомився. Ха. От, я казав, що він втомився, він позавидував, що я знайшов того грибочка і пішов, кличе мене, ходи, бо є. Давай, работай. Ой, якого червоноголового гарного козарика знайшов.
Ого.
Ого, добре сидить. Хапай його глибше. Є, покажи на камеру.
Сосиска.
Молодець, сосиска. <laughs> Добре, синок. Ну що, друзі, заходили ми з букового лісу, пройшлися. Попався там один, там другий грибок. Потім прощупали і березовий лісок, і березово-дубовий. Що дивує, Сироїжок нема зовсім. Одну нещасну знайшов, і то так видно випадково. О, хлопець вже ходить сам, втомився. І ми потихеньку посуваємося до виходу. Ще тут трошки по цьому буковому лісочку пройдемося. От, може, що ще попаде. Трошки лисичок попалося. Сироїжок, як я вже казав, геть нема. Лісу гарно. Ліс змочений добре. Сьогодні таке сонечко, ми прийшли до лісу пів друга година дня. Зараз пів п'ята доходить. Три годинки прогулялися. Хлопець задоволений. Я тим більше втомилися, бо ще без привички. От. Ну, враження є двоякі. Прогулялися це добре, а грибочків дуже нема, але для червня місяця, для двадцять першого числа це нормально. Буде більш грибний сезон, буде зовсім інакше, буде інший результат. Хто переглянув, сподобалося наше відео, не забудьте поставити лайк, якийсь коментар напишіть, постараємося відповідати. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всі основні збирання грибів і ще попереду, сезон ще фактично навіть не розпочався. От, ще поки не прощаюся, бо ще може щось попадеться по дорозі. Ліси у нас гарні, бук. Добренько. Я, друзі, ще не прощався, бо я як старий грибар відчував, що ми ще будемо йти в сторону машини, щось може ще зустрінемо. І так і сталося. А ну, сину, ти мене поруч давай. Ми ще побачили два біленьких, більшенького і маленького. Маленького не забудь. Так, давай татові руку. Так, отакий маленький і більшенький. Бери нижче. Так, є. Покажи гарно. Ай, красота. Гарний грибочок. Все, давай. Ну що, дорогі друзі, шановні глядачі, ми вже на виході з лісу. Де заходили, там і будемо виходити. Хочеться на завершення сказати, що гриба як такого ще дуже нема, але сказати, що грибів нема зовсім, то було би також гріхом. Хлопець Міша лисички знайшов вон там, стріляє їх. В загальному деньок пройшов гарно, комарики гризли сьогодні не дуже. Ми були оприскані офом. Є таке від комарів дуже ефективне в флакончиках, балончиках. Бажаю всім гарного дня, а нам всім, в тому числі й собі, хорошого грибного сезону в цьому році, бо грибний сезон ще попереду. Всіх вам благ, заходьте на канал, цікавтеся нашими зйомками.
Всіх гараздів, слава Україні і нашим Збройним силам, героям слава.
Героям слава!
До нових зустрічей.